Виставка собак у Хмельницькому проводиться щорічно, починаючи з 1978 року. Традиційно вона проводиться у першу неділю жовтня. Оцінювали цьогорічних конкурсантів судді міжнародних категорій з Маріуполя та Миколаєва. Російський чорний тер'єр, німецька та східноєвропейська вівчарки, доберман, самоїдські лайки, китайська хохлата, лабрадор, гладкошерстна такса, бернардський зеленхунд, мапс, голден ретрівер. І це ще далеко не увесь перелік унікальних порід, які були представлені цьогоріч.
Сейчас остались взрослые собаки, которые от 18 месяцев и старше. Здесь так называемый открытый класс. Те, которые имеют выставочную оценку по дрессировке, это рабочий класс, есть некоторые выставляют в рабочем классе. И те, которые имеют сертификат чемпиона, выставляются в классе чемпионов, сравниваются между собой, выбирает судья, опять-таки решает, кто из них пойдет на конкурс, заключительный финальный конкурс на лучшую собаку выставки. В данном случае это будет лучшая собака Кубка Подолья и лучшая собака Кубка Хмельниччины.
Увагу глядачів привертала до себе ось ця красуня – гола китайська хохлата по кличці Дюймовочка. За стандартами вона є найменшою, її вага не досягає навіть 2 кілограм. У Хмельницькому вона є єдиним представником своєї породи.
Собачка очень необычная, очень хороший характер у нее. Она очень добродушная, очень хорошо относится к детям, относится хорошо к животным. И хотя она голая, но она, если ее, конечно, хорошо содержать, она не болезненная. Собаки очень необычные, они находятся в одном помете, от родителей рождаются разные собаки. То есть в одном помете и голая, и пуховка рождается.
Своїх улюбленців привезла і Ольга Біляєва з Шепетівки. Собаківництвом пані Ольга займається з 1996 року. Особливість її роботи полягає у так званій каністерапії. І хоча на Україні це не лікування, а швидше за все допомога у реабілітації хворих, позитивні результати все-таки є.
Есть ДЦП, аутизм, очень хорошие результаты дают по аутизму, конечно. Есть дауны, тоже, как это, солнечные ребята. Вот лучшие результаты тоже вот у черного терьера именно по ребятам с болезнью Дауна. Ну, ДЦП это само собой. Собака помогает им ходить, они держатся ей за шерсть, за холочку, за поводочек. И собачка просто помогает даже уводить. Ни в коем случае собака тоже не должна ни резких движений совершать, ни тем более гавкать.
Учасники виставки демонстрували неабиякі вміння та навики, за якими було досить цікаво спостерігати.
Para bailar la bamba, para bailar la bamba te necesito una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patilla y arriba y arriba, ay arriba y arriba, por ti seré, por ti seré, por ti seré.